Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Віктор Паламарчук, я менеджер з технічної підтримки компанії «ADAMA» у Хмельницькій області. Цукровий буряк – найважливіша технічна рослина на теренах України. За результатами дві тисячі двадцять другого року ця сільськогосподарська культура стала однією з найбільш рентабельних. В останні роки в боротьбі з хворобами листя приділяється більша увага, оскільки ми з вами знаємо, що здорове листя – це й здорове коріння, а в нашому випадку це є коренеплід, основа цукроваріння. І тому ми з вами сьогодні знаходимося на полі цукрового буряка сільськогосподарського кооперативу «Кузьминський», що на Красилівщині, де був застосований наш новий фунгіцид МАКСЕНТІС. МАКСЕНТІС містить у своєму складі дві діючих речовини – азоксистробін та протіоконазол. Азоксистробін – діюча речовина з класу стробілуринів, характеризується пролонгованою дією і зеленим ефектом. Блокує синтез А Т Ф. Поміж інших стробілуринів, азоксистробін відрізняється високою системністю. Він також рухається трансламінарно, що дозволяє захистити нижній бік листка, куди не потрапив робочий розчин. Активує біологічні резерви рослини, підвищує стресостійкість, посилює та підвищує процес фотосинтезу. Протіоконазол є системною діючою речовиною з класу триазолів, порушує процес синтезу ергостеролів у клітинах патогена, внаслідок чого мембрани клітини гриба втрачають свої механічні біологічні властивості, має лікувальну та профілактичну дію. На даному полі був застосований трьохкратний фунгіцидний захист. На друге і третє внесення були застосовані наші нові фунгіциди, МАКСЕНТІС, який був використаний на другий фунгіцидний обробіток, а також МЕГАНІК на третій е, обробіток, про який ми поговоримо трохи згодом. А давайте ж зараз ми подивимося на стан посівів цукрового буряку вже станом на першу декаду вересня місяця за лічені тижні до збору урожаю. Ось так виглядає загальна картина поля станом на першу декаду вересня місяця. Рослинки, як ми бачимо, чисті від хвороб, здоровий листовий апарат як у верхнього ярусу, так і в середнього ярусу, на який був застосований наш фунгіцид. За допомогою фунгіциду МАКСЕНТІС нам вдається контролювати перелік всіх основних хвороб, які є в нас на посівах цукрових буряків. Бачимо чистий листовий апарат.
Подекуди на листі верхнього ярусу починають з'являтися прояви церкоспори, оскільки тут вже від останнього обробітку е, пройшло більше місяця. І тут на цьому полі вже двадцять п'ятого вересня має працювати комбайн. І підводячи підсумки, можна сказати, що МАКСЕНТІС є фунгіцидом з широким спектром дії, який містить максимально збалансовану комбінацію двох діючих речовин, має швидку лікувальну та тривалу профілактичну дію, що забезпечує максимальний захист врожаю від хвороб. Я так розумію, у вас можуть виникнути питання, будемо раді на них відповісти. Дякую за увагу. ADAMA. Чуємо, вивчаємо і робимо.